Пане Гальчинський, от до вас запитання в контексті того, що казав, в тому числі Тарас Батенко, в тому числі, що казав пан Плєхов. Ми бачимо, що роблять росіяни, як вони змінюють тип своєї економіки, так, під війну. А водночас, і, і, і ми часто на початку війни, в перший рік війни, про це казали, що це велика заслуга українського народу, українського суспільства, яке навіть незважаючи на обстріл, навіть незважаючи на проблеми з електроенергією, намагається жити, е, жити, розвивати бізнес, який може донатити, так? Е, як ви гадаєте, можливо, зараз настає час складних змін в економіці, її структури загалом?
В економіці України, так?
Так.
Ну, давайте подивимося на економіку Росії зараз, так, бо а, вони дійсно дуже сильно розігнали В П К, вони дуже сильно вміють масштабувати військові рішення, вони е, забезпечують бюджетне фінансування і, е, здається, на двадцять п'ятий рік там сорок відсотків бюджету, власне, йдуть на оборонні, де-факто вбивчі, так, технології. Але подив-, давайте подивимось на зворотній бік медалі. Е, зараз, е, і це от якраз в дві тисячі двадцять п'ятому році стало відчутно, що через е, оцей розгін, цей шалений ріст В В П, який реально там доданої вартості такої цивільної не приносить, а в Росії починають просідати цивільні галузі економіки. Тобто там починає просідати сільське господарство, там починає вже вони задумуються про регулювання, державне регулювання цін на картоплю або там якісь державні програми. Так, чому так? Тримається зараз висока облікова ставка двадцять відсотків в Україні. Дещо менше, але Україна теж у війні. Ось, і це сповільнює. Це відбирає можливість, там, бо облікова ставка – це, відповідно, ставки за кредитами і за залученням коштів. І ті ставки, які цивільний бізнес російський, цивільному бізнесу російському пропонуються, вони не можуть це позичати, вони зупиняються, вони згортають, так само недоінвестовуються життєво важливі сфери, там, комунальне господарство і так далі. Ми це бачили, як вже там е, ніхто Росію не бомбив, але взимку там були там сорокаградусні морози і не було.
Ми повернулися з реклами. Пан Гальчинський якраз в межах цієї реклами аналізує, що відбувається в російській економіці.
І, а які перспективи, що ну от скільки часу ще треба, щоб вони там вже все загнулися?
Е, так. Ну, різні, різні оцінки, різні чутки ходять. Найпесимістичніший для нас сценарій, що вони будуть здатні самозабезпечувати себе і підтримувати цей темп до кінця дві тисячі двадцять шостого року.
Угу.
Це найпесимістичніша оцінка, тобто оптимістичніша може бути, скажімо, якщо відбувається все так, як відбувається, і там Я дуже сподіваюся, що нам вдасться повторити там аналогічну операцію зі стратегічною авіацією на якомусь іншому секторі. У нас дуже багато е, операцій, зокрема там по, зрештою, нафтопереробці була, зараз по оборонній промисловості, <clears throat> які ці речі прискорюють. От. І друга ситуація так само ще і з ринком праці. Тобто ці компанії закриваються не тільки через те, що у них немає, там, не можуть вони брати кредити, а те, що вони не можуть залучати працівників. Тому що працівники або йдуть на виплати воювати проти нас. Зараз там ці виплати трошечки вже зменшуються, але все одно за рахунок регіонів вони йдуть. По-друге, та сама оборонна промисловість, вона сильно конкурує і вимиває з цивільної сфери. Тобто, і там, відповідно, прискорюється інфляція. Зараз це все тримається, все це стримується, але знову ж таки можемо пригадати історію С Р С Р. Та сама історія, вісімдесяті роки, гонка озброєнь. До чого вона призвела? До того, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році міцний е, такий, е, міцна держава, там, арбітр світу, там, Радянський Союз, він впав буквально за.
Там був ліберальний,
Да, ціна на нафту була яка
Так.
там був, там був ліберальний період Горбачова.
Так. Так, так. А от ціна на нафту, і ми переходимо вже до питання з Ірану.
Ірану.
Так, до, ситу...
Вона росте.
до ситуації з Іраном. Вона зараз росте. А якщо е, цілі війни з боку Ізраїля будуть досягнуті, а ціль, ми розуміємо, що це зміна режиму Аятол, то uh-huh. Іран може стати в перспективі досить серйозним донором світового ринку нафти. Ця нафта піде на ринок і знизить ціну. Але на сьогодні ми маємо іншу історію і дуже небезпечний момент, який е, теж е, може дуже вплинути на Україну е, через те, що Росія раптом стане дуже багато на нафті заробляти, що ми не хочемо. Це Ормузька протока, через яку проходить сорок, сорок відсотків того, тої нафти, яка видобувається в регіоні, приблизно тридцять відсотків світового обсягу нафти. Іран зараз погрожує її заблокувати. Там її заблокувати достатньо легко. От і тоді роль російської нафти для Європи, для регіону максимально зросте, і той нещасний Юралс, так, незважаючи на його якість і так далі, він може там, я навіть не беруся прогнозувати, наскільки він може зрости, коли просто буде перекрито. Звичайно, що зараз, я так припускаю суб'єктивно, що ці всі історії з переміщенням американських авіаносців туди якраз зв'язані з тим, що так, що це не бити по Ірану, а не дати їм і розблоковувати військовими силами Ормузьку протоку.
Це про це. Угу.
А там є, а там є інтерес Китаю, який теж є покупцем цієї нафти. Там багатьом заблокується, так. І Росія, так, тоді Наші ці трубопроводи раптом стануть стратегічними, і це дуже песимістичний для нас сценарій. Це високий ризик. Тобто війна з Іраном може нам допомогти у довгостроковій перспективі, але в короткостроковій перспективі вона нам не на руку вже. Тобто зараз там немає якихось різких дій, так, нафта там дійшла Брент до сімдесяти п'яти, трошечки вона там собі знижується. Якщо м, інтенсивність ударів зменшиться, якось на чомусь вони зупиняться, все там повернеться. А от якщо почнуться історії довкола Ормузької протоки, це дуже і дуже небезпечно для нас. Так, ну і напевно я теж спробую відповісти на запитання, яке, <laughs> яке ми не завершили. Так, чи потрібно Україні переход? В Україні насправді унікальна ситуація, що цивільна економіка працює, живе життя і є великим донором е, бюджету. А в нас е, нема е, теж сьогодні міжнародна фінансова...
Цивільна економіка, хороший термін.
Так, так, так. Циві... На сьогодні в нас є міжнародна фінансова допомога, завтра її може не бути. Джерело – податки. Відповідно, іти російським шляхом, де винищуються зараз цивільні галузі, так, через перегрітий В П К, складно. А з другого боку, пане Максим, ви слушно зауважили, що українські потужності недовантажені. Як це вирішити? Ну, є, є, О, але це палиця так.
Дозволити експорт дуже просто.
Я, я це хотів сказати, але це палиця з двома кінцями. Тобто потрібно опрацювати механізм якихось там гарантій відстеження, щоб ці, це озброєння, яке в нас буде виготовлено, воно раптом через прокладки не опинилося в Російській Федерації, не полетіло проти нас.
Дуже тяжко.
Якщо в нас є такі можливості, значить потрібно дозволяти експорт, дозволяти розміщення на е, там схемах аналогічних давальницькій сировині, коли чи там так на замовлення аутсорсити. Тоді буде і нам, і буде їм, і, і, заробить, і заробимо, бо Європа озброюється.
І гроші. Угу.
Так, і, і податки теж прийдуть, а податки потрібні.
Угу.
У нас те,
Прийде валюта в першу чергу.
А, а це
Прийде
і валюта.
реально?
валюта.
Так, і валюта.
Тобто це реально взагалі, пане Максиме? Ну, робити на експорт?
Знаєте, якщо розглянути це комплексно, то есть дозвіл на там леталку, він повністю існує, дозвіл умовний на речове сьогодні, то есть, ну, не дуже великий. Дуже простий приклад. Сьогодні українська армія – це взірець для всього світу. І в світі така гра, як страйкбол, яка фактично люди відігрують якісь будь-які армії. І сьогодні потенційний попит на умовно українську форму, щоб відігравати в світі, дуже величезний. Да, тобто є європейські компанії, які ми готові купити десять тисяч комплектів форми, розкинути магазинам, люди хочуть там в іграх відігравати українську армію, це сьогодні круто.
Угу.
Тобто це такий фан, так?
Да, це фанова гра, вони відіграють різноманітні армії.
Як футбольна форма.
Так от питання для того, щоб вивести навіть банально якусь форму, потрібно буде отримати погодження, що це не потрібно українській армії.
Угу.
Тебе може це не купити ніхто, ну ніхто таке погодження не напише, тому що людина, яка напише погодження, Він каже, ну ні, друзі, <laughs> вибачайте.
Але ж це не озброєння, це не летальна компонента.
Нам все треба.
Те питання потрібно вирішити банальним законом, да, тобто розділити, відповідне, виділити озброєння, виділити дрони. Сьогодні, якщо дозволити, потенціал виробництва дронів більше ніж двісті відсотків від реальної потреби, двісті-триста відсотків. Потреба є. Сьогодні, то есть, ну, ми знаємо, там є деякі приклади, коли деякі компанії вивозять там реби, реби, то есть маскуючи по що завгодно, того щось показати, щось в Європі продати. І такі випадки бувають. Ну, немає профільного закону. Як питання, то есть, захисту виробника можна вирішити профільним законом, то питання експорту озброєння також можна вирішити, і це буде валюта, це будуть податки, це буде ім'я України вибивати Росію з ринку озброєнь.
Абсолютно. І не забуваємо про е, теж е, оптимізацію непотрібних витрат, які можна спрямовувати на оборону. І там ще багато чого, якщо подивитися прозоро, багато таких речей е, можна знайти. І це перейде в державне замовлення вже для потреб е, української оборони.